М, Так.
Привіт, Бао!
Привіт.
Сюрприз!
Боб, Бу, ви повернулись.
Ой, а що це таке?
Це називається орігамі. Такі фігурки зроблені з паперу. Робиш отак. Та-да!
Жабка скрикотушка, яка мила.
<laughs>
Так, це зайчудово.
Дякую. І ось що я ще зробила.
Зай, це геніально, Бао. А нас навчиш так робити?
Звичайно, ось, беріть папір. Так, спочатку складайте навпіл, потім загинаєте сюди і сюди. Далі так, так і отак.
М, а...
І та-да! Ось вам зайчик орігамі.
Хм, моє на зайчика не схоже. І моє теж. А навчи нас робити щось простіше, Бао.
Знаєте, це і є найпростіше.
Орігамі це надто складно.